Були євреї, вони були у Львові. То вони, я була в них на квартирі, вони з нами тут добре жили, ще бабця з тими його батьками, з тими того єврея, і він потім мене, я була в нього на квартирі, як то його 2 роки, як нас тут вигнали. Я вже там працювала у Львові, а потім як вивезли маму звідси, з вами забирали з тою сестричкою 5 років, а мама сказала просто, де я там живу. Але я вже там не була на тій квартирі, я десь, бо я вже, ну як, трошки я вже собі вжилася, що я вже могла оплачувати квартиру. Я пішла, наняла собі ту квартиру, думаю, перейшла, буду оплачуватися. І я тиждень на тій квартирі всього побула, і вивозять, а мама сказала, де я живу, вони прийшли туди до того жида, а він сказав, де я працювала, я в універмазі працювала. І вони, і потім там була одна з Перв'ятич, вона бавила діти тому того єврея. І вона знала, де я менше більше живу. Вона так вийшла мені на зустріч і каже, що за мною прийшли. А я так собі думаю, якщо маму арештують, як мене арештують, то я ще так не маю з собою ніяких таких цього. Думаю, я іду, а якщо маму з тою дитиною вивозять, то я їду з мамою. От. І так цього. І я пішла їм в руки, прийшла. Вони вже в магазині на мене чекали, я тільки зайшла за прилавок, а вони виходь. І я вийшла і зразу на машину. Там з Тартакова ще от були два хлопці, одного вони вернули з армії. І з Боб'ятина ще був один хлопець теж з армії. І так нас четверо от на машині привезли до Радехова, і через півгодини поїзд відійшов. І я так,
А ті хлопці як писалися?
один Чемерис з Тартакова, два хлопці було, а з Боб'ятина Сусул був.
А як вони називались?
Чемерис, то я знаю, Василь був і Йосиф. Вони були з нами в Сибірі, ми потім в одній хаті жили, маємо фотографії тут, а того Сусла, то я більше так не бачила. Він, то я не знаю, Сусол, але як його звати, навіть не знаю. Це такі.
То вас за що заарештували?
Мене за що арештували? Ну як, тата заарештували, як то не арештували, то вже вивезли. Бабця з дідом оставалися в хаті, а маму з тою сестричкою одну зі села, ту родину, маму тільки вивезли. От представте собі, хтось мусив її подати. Ну, так через батька вже, ну то було поле тут, і то вже, бачите, і партизанка була, та як то його...
То й вас як кого вивезли? Як куркулів?
Прошу?
Як куркулів чи батько помагав партизанам?
І то, і то було в нього.
Угу.
Ну, і УПА допомагав, і...
А що він їм помагав? Там з їжею?
Ну, я вже не можу сказати, то було секретне, типу, так ще замалі діти були, щоб ще було то все знати.
Чи може?
Так.
Але приходили партизани до вас до хати?
Приходили, квартирували.
Квартирували.
То коли вас арештували в 49-му?
Що?
Коли вас на Сибір вивезли?
Вивезли в 51-му вже, так.
В 51-му.
А тато то ще в 49-му, потім тата засудили, то тато теж як на видження, як тата засудили, і тата в Іркутську область вивезли. Він на 10 років був.
Що за вас забрали на Сибір?
Ну, батька скорше забрали, так. В 47-му році тата засудили ще, а в нас 50, потім як амнестія була, як Сталін вмер, тоді тату вже звільнили, через 5 років відсидів, а потім вже звільнили, він прийшов до нас. Але як він до нас прийшов, то його знову ж то посилали, ну, як записали на спецпоселення, що немає права без дозволу нікуди ще їхати. А потім вже то вже всіх звільнили, що вже можна було їхати, туди тато з мамою поїхали сюди, а я вже за...
А вас же тоді, як на Сибір вивозили, то вас трьох вивезли. Вас, маму і сестру, так?
Так. То маму з тої хати забрали, а бабця, мамина мама, і того осталася, бо то було їхнє друге прізвище. Вже. О, а мене так, як ми по татові йдемо, і мене забрали.